Сьогодні ми знайомимо вас з бібліотекою імені Олеся Гончара. Це перша бібліотека в місті Дніпро, яка має ім'я. І розташована вона на житловому масиві Ломівському, а саме вулиця Степана Рудницького, сім. Ходімо ближче.
Бібліотека зустрічає галерею плакатів про життєвий шлях Олеся Гончара, де можна дізнатися багато цікавого про нашого видатного земляка. Для початку хочемо показати вам залу галузевої літератури, де зібрані книги від математики до психології. Чудові тематичні виставки, елементи декору, фортепіано додають атмосферності читанню. А ще саме тут проходять зустрічі розмовного клубу «Промова», де кожен бажаючий може вдосконалити свою солов'їну.
Бібліотека дуже подобається, в неї гарне розташування, тому що я неподалік мешкаю, тому мені дуже зручно.
А тепер пройдемо до ігрової кают-компанії «Бригантина». Тут зібрані книги про подорожі, а ще й м'які іграшки, настільні ігри, в які, звичайно ж, можна грати. А інтер'єр, який зроблено зі смаком, не залишить нікого байдужим. Ну що ж, перейдемо до зали художньої літератури. Окрім привітних бібліотекарів, маленьких читачів зустрічає зайчик-вуханчик, який своїм прикладом показує, як корисно читати. Книги на будь-який смак і вік, польська поличка, книги англійською мовою від PEN Ukraine. І це найменше, про що ми можемо розказати. А ця невеличка кімната – інформаційний центр для користувачів, де можна скористатися алфавітним каталогом, довідковими виданнями, а також ознайомитися з поличкою, його ім'ям названа вулиця про Степана Рудницького. Настав час показати вам родзинку бібліотеки. Як ви могли здогадатися, пов'язана вона з неймовірною людиною – Олесем Гончаром. Свого часу рідна сестра письменника Олександра Сова з великою любов'ю до свого брата створила музей, як куточок, де відпочивала його душа. Такий куточок спробували створити і в бібліотеці, тож тепер у нас є кабінет письменника. В мирний час кожну екскурсію починали саме з нього. Тут зібрані рідкісні книги, деякі навіть з автографом, а також колекція конвертів та ювілейна монета.
Приходьте і полиньте в світ нових книжок.